Всім привіт! Мене звуть Ден, я менеджер з автоматизації компанії AlterEGO. Сьогодні я покажу, як створювати автоматичні завдання у C R M-системі Zoho. Для цього, в першу чергу, давайте перейдемо у, до розділу автоматизації, натискаємо на налаштування. Тепер у підрозділі Automation є такий розділ Workflow Rules, або правила, які ми будемо створювати. Можна сказати, тут ми будемо створювати сценарії роботи. Натискаємо на кнопку «Створити новий», обираємо модуль. Модуль ми оберемо угоди. Напишемо поки що так. Так. В першу чергу, перед тим, як створювати якусь автоматизацію, потрібно продумати заздалегідь її логіку. Тобто в нашому випадку ми будемо створювати автозавдання кожен, кожного разу, коли буде створюватися нова угода на якому-небудь стейджі, ну, або етапі. Так, в першу чергу ми будемо, оберемо тригер. Тригер у нас буде на ство-, так, на створення, тільки на створення. Далі, тобто, коли нова угода створена, оберемо умову. Умовою буде якась конкретна стадія. Наприклад, давайте, наприклад, booked оберемо. Натискаємо далі. Тепер ми, нам потрібно обрати Activity. Activity – це і є наше завдання. А, давайте дамо йому ім'я. Так. Зробимо, додамо дедлайн. Потім статус поставимо, щоб одразу було в процесі. І, наприклад, так, high пріоритет. Потім ми тут можемо одразу обирати відповідального, якщо ми хочемо, щоб він був якийсь, ну, якась одна людина, наприклад, постійно обробляла б таку, е, такі завдання. Але якщо ми е, залишимо Це поле пустим. А тоді а, завдання буде створено на власника угоди. І в нашому випадку це а, ми так і залишимо. Потім ми можемо зробити а, повідомлення, ну, тобто, щоб якась з'являлася нотифікація а, по цій задачі. А, та можемо а, робити reminder для цього. Але нам це зараз не потрібно. А, також опис ми можемо додавати, але опису нам також не дуже потрібно в, цій, в цьому завданні, так, так як у нас все, все зрозуміло із заголовку. Також тут є можливість додавати полі. Тобто, якщо ми, наприклад, зробимо такий символ, то ми можемо додавати якесь значення полів із угоди або інших сутностей. Але е, це також, ну, наразі нам не потрібно. Добре, натискаємо «Зберегти». Бачимо, що є завдання. Зберігаємо. Так. Тепер ми а, перейдемо до розділу угод. Є угода, і ми створимо нову угоду на спеціальній стадії. Напишемо таким чином. Так, а, добре. Можна також Test Company обрати. Якось мінімально її а, зробити якесь заповнення. Так, так, угода, Stage. Campaign Source, Contact Name ще потрібно заповнити. Давайте так. Це будь-який source може бути. Так, добре. А, натискаємо. А, Closing date. Добре, давайте оберемо, оберемо якусь дату. Угода створена. А тепер ми можемо перейти до, точніше, як ви бачите зліва, вже ми бачимо, що є одне відкрите activity. Це означає, що завдання вже створено, наш сценарій спрацював. Можемо одразу перейти до нього. Як ви бачите, тобто задача вже на менеджера є. Менеджер може е, переходити до неї, також він може в неї заходити через розділ е, завдань. Тут все залежить просто, що е, перше менеджер буде бачити. Тобто, що він перше побачить, звідки е, йому буде зручніше зайти, е, там е, так він і зробить. Е, також у, усередині є лінки на контакт і є лінк на угоду.
Тому це такий зручний інструмент. А, Сьогодні це а, все, що я хотів а, вам показати. Тому дякую за увагу та дивіться наші наступні відео.